Всім привіт! Слава Україні! Такої ще посівної я не пам'ятаю. Все не слава Богу. То дощі, то погода, то сухо, то, як отут дану площу сіяли, забивало, ґрунт не стиглий був. То сиро, то ще що-то. Ну це вже говорив відео. І це виходить так, що ми будемо зараз сіяти третій заход. Перший заход, ось коли забивало сівалку, сирюще було таке, що мама мія. Е, всходи вже отримані. Показую для тих спеціалістів, які розказували, що я по маркеру проведу рівніше, чим ти на своєму автопілоті. Ну, якщо ви рівніше проведете, то запрошую вас до демонстрації. Покажемо людям, як ви по маркеру водите супер-пупер неймовірно. Посіви рівненькі. Дивишся і не скажеш, що це сіяла Ніка від компанії Veles agro і Мтз вісімдесят два. Цей посів був днів десять назад, десь плюс-мінус. Сходи вже є. На щось уже похоже. Лайк. Лайк треба ставити по-любому. Значить, ідемо тепер ось сюди. Тут сіяно днів, днів три-чотири назад. Ну десь так, плюс-мінус. Потім били до останнього, скільки могли. На наступний день пішов дощ. Все, остановилося, отгрузили пшеницю. Тепер знову приїхали. Вчора деньок був прекрасний, сонце світило, підсушило, супер. Але ж зараз сонечка нема. Було б сонечко, було б дуже файно. Я вже думаю, тут пшеничка повинна наклюнутись. Ось все. Вже наклюнута. Не глибоко йдемо. Десь, ну, десь може глибше, десь чуть е, мілкіше, так як сама ж площа по собі отака. Тепла б і пшеничка перла, як аж перділа б. Значить, що далі? Е, скажіть, я скажу. Перевіялися ми раз. Все, прикинули, в принципі, те, що ми запланували, нам дуже повинно вистачити е, тих самих зерна. Все чотенько. Виложив я відео про продажу. Люди приїхали, купили собі на посів. Дивимось, тепер нам уже вроді би не вистачає. Давай заново віяться, перевіялися і знову таке, як перебор. Давай ще продамо. Виставляю відео, що ще є пшеничка на посів, люди ще приїхали, взяли.
І тепер, виходить, якоби хватає, але ж сіємо пізніше, збільшили висів. Висів стоїть на сівалці двісті п'ятдесят п'ять кілограм. Так як десь не зійшло, десь зверху, ну, може бути таке, що потрапило, то із запасом. Дивлячись по цих сходах, якраз це, в принципі, оптимально. Сроки посіву пізні, в тому році ми приблизно в таких числах сіяли, сіяли, скажіть, я скажу, сто вісімдесят кілограм на гектар. То результат, в принципі, нічого, але хто пам'ятає, хто спостерігає, коли ми косили маленькі кусочки, і там сіяло СЗшко, і там було загущено, то там врожайність сім плюс тонн, десь плюс-мінус. А на всіх інших середнє вийшло п'ятдесят п'ять. Оце і вгадай його. І все ж інше було одинаково. Всі ж обробітки е- одинакові вносили за, за, засоби захисту рослин, все було одинаково. Селітра, сульфат амонія і так далі. Так що вирішили пізні сроки, більший висів ставити. Я приїхав газоном, зараз там десь Ніколай сівалкою приторохтить. Батя привезе добриво, сіємо з добривами. Прикріплю я зараз сюди відео, чи перед цим вставлю, неважно. Половинку. А на виході отаке. Мішали ми бетономішалки, сульфат амонію і нітрамофоска. Без міндобрива пшеничка результат гарного не дасть. Будемо надіятися, що і селітри получиться, будуть кошти і получиться внести не сто кілограмів, а двісті. Але це не від нас залежить. Значить, получається, оце гепнули кусок до пшенички, та що зійшла. Потім оце ж треба зараз досівати. І ось ось ще тут чотири чи стільки сівалок, так як е, хожу при посіві не сівалка в сівалку, а через, ну як воно виходить, загінками чи як правильно. В цю сторону йду сюди, розвертаюся і стаю на оту сторону. І пішов туди. Там розвернувся і опять сюди зайшов. І потім отак отбиваю, отбиваю. Менше на краю топтаться, менше крутиться. Восьмерки оті не писать, як на СЗшках, я помню. Так що отак виходить. Рівненько, гарненько, автопілот супер. Сівалка бомба. Ну, за сівалку ще далі розкажу там. І за автопілот теж. Це взагалі хофма така була, блін. Дивимось, що тут. А воно то, в принципі, в один день сіялося.
Тут глибоченько, навірно, чи десь воно під сторону положило. Ага, ось все. І тут ось наклюнулось. Ось все. Тут уже он соя сходить, от ето. Приколи. Да, тут десь чуть-чуть поглибше. Вон друга, третя. Також наклюнуті. Тобто, я думаю, аби тепла днів чотири, і вона б уже повитикувалася. Бомба, бомба. Так що далі спостерігайте, сідайте поудобніше і будемо сіяти з вами разом на автопілоті. І, звісно ж, ставте лайки перед переглядом, а після перегляду пишіть, коментуйте ваші думки по цьому всьому. Бо як читаєш коментарі, дивишся на кількість лайків, є адекватні коментарі, люди пишуть, розказують щось своє, е, рекомендують. Аж приємно, прислухаєшся і хоч є натхнення знімати, розказувати, показувати, працювати далі. А є же ж неадеквати. Як напишуть щось, так така апатія, що не то, що знімати не хочеться, а взагалі хочеться лягти, ноги задерти і нічого не робити. Ну, образно говоря. Ніколай він уже летить, так що будемо зараз грузитися і працювати. Отак небагато у нас пшенички залишилось. Ну, на сьогодні, думаю, вистачить. Загрузка у нас повністю автоматизована, як ото говориться. Батя мені колись розказував, каже, два солдата із стройбата заміняють екскаватор, а один солдат із П В О заміняє будь-кого. Оце і в нашому випадку. Все автоматично. Полоси видно, вам не видно, рівнесенькі. Так що таким макаром іде в нас загрузка. Теряємо, звісно, на цьому чуть-чуть время. Але всім, всьому свій час. Може, зробимо назад борта, щоб воно було цивільніше. Пшеничка Red G T Practic. Хто не в курсі, хто новий, хто не спостерігав. Протравлено, все качественно, красиво. Ну що, работаємо, не покладаючи ні сил, ні рук, ні надії. Тут хмари, перед цим відео знімав, бачите, хмари були. Зараз уже сонечко, бомба, підсушує землю исключительно. Ну що, як вам лінії? Пишіть, коментуйте. Іде чотенько, рівненько, ну не без того, що десь підгулює сама сівалка, так як там горбочок, там ямочка, і то есть кидає туди-сюди.
Значить, що я вам розкажу по сівалки. Загорілися ми поставити, зробити міжряддя двадцять сантиметрів на цій сівалці. Батя каже, я десь бачив у інтернеті, хтось переробляв, треба знайти відео, щоб переробити, зробити ширше міжряддя. Кажу, зачем робити? Кажу, ми зараз позвонимо в Veles agro, приїдуть спеціально обучені люди, зроблять нам і всі, і весь хрен до копійки, як ото говориться. Позвонив, в общем, вчора позвонив, образно говоря, а сьогодні приїхали. Получається, позавчора позвонив, а вчора приїхали, бо ми отгружали пшеницю ще. Приїхав сервіс, розкинув нам сошники, тепер у нас міжряддя сімнадцять сантиметрів, два сошничка викинуті. Все, тепер пісня. Посів проводив, провожу на скорості дев'ять кілометрів. Сильно не спішу. Чим медленніше ходиш, тим точніше ложиться зерно. Так що спішить поки що немає куди, не бачу сенсу. Все одно пшениці не хватить, щоб добити. Що хочу розказати по автопілоту. Е, три чи чотири дні, як отам ми, коротше, сіяли. Завів трактора, все, їду в поле, включив автопілот, все красиво, все качественно. Доїжджаю до поля, а отут спутники красне. І на е, том самому же ж. А як він називається? Коротше, на отому блочку там є індикатори три штуки. І дивлюся, щось не так вони мигають, як надо. Я ж дзвоню туди в компанію Френд до Олега, кажу, так і так, що це, немає спутників, що за біда? Каже, набери е, другого чоловіка, забув, як його звати, він тебе проконсультує. Дзвоню, об'ясняю ситуацію. Так, мол, і так, спутники в красному, кажу, там вмісто зеленого мигає красне, що робить? А він мені каже, а ти карточки поповняв? А я лошарушка, коротше, подумав, що вони мені сказали, що на рік безкоштовний сигнал. Ну я ж і подумав, що типа, зачем його поповнять, як воно безкоштовно. А оказується, в цьому же ж блочку стоять дві сім-карти. Щоб кращий був сигнал. Можна одну поповнити, а краще дві. І типа ж, каже, поповни счет і все буде працювати. А я лошарушка тупонув, я ж не знав, що я треба кожен місяць поповняти. Ну як кожен місяць? Коли їдеш у поле, щось робить, там сіять, бризкать і так далі, поповнив, і воно працює там. Не все ж время, не круглий год його платить. Оце отакий момент був із автопілотом. Чуть-чуть я лоханувся. Ну, з ким не буває, село ж не отесане, не в курсі діла.
Ночі був же ж сіяв. Ну як ночі, до темна. То я вам скажу, треба ставити дополнительну оптику. Десь фари, щоб воно було видніше, то що заїжджать, вроді би, на... ось же ж є екран. А вічно провтикаєш, воно зливається ночі, не видно нічого. І провтикуєш загінки. Ну, може, ще поки що я опита не набрався, то може поки що так. Але красота, стик там виходить де п'ятнадцять, де сімнадцять, де дванадцять сантиметрів. Ну, сама сівалка, вона гуляє, це ж М Т З. Але дивіться, да, це вже, це вже рівень. Музика грає, кондиціонер працює, трактор сіє, робота робиться. Лайк, лайк, по-любому. Так що далі, якщо щось цікаве буде, щось повні розповісти, то включусь. Після посівної треба міняти сцеплення. Так що Віталь готов сцеплення. Іншак, мабуть, ще тридцять другий поміняємо, бо щось що ковш хірово подима, без газа не подимає, верніше. І він плюс потік. Так що будемо чуть-чуть ремонтувати. Це, це дві з лишнім тисячі моточасов, ще сцеплення на цьому тракторі рідне. Ну, воно получає дуже багато тренди, тоді, коли на сцепленні все время ж нога, коли при погрузці, коли там щось зерно відгружаєш чи загружаєш склад і так далі, то вже таке, на підході, ось-ось-ось. Да, це, звісно, просто бомба. Сидиш собі, позирай тільки на сівалку, щоб все там було тіп-топ. Велике дякую, хочеться сказати компанії Friend, директору цієї компанії, вам отакий лайк. Хлопці молодці, питань до них немає. Аби, вон, аби не їхній директор Богдан, який позвонив, проявив, проявив ініціативу, то хрен би ми поставили такий би автопілот на трактора. Але попрацювавши з ним, це працювати лише одне задоволення. Це ще ж діло не дійшло до оприскування, а при оприскуванні яка красота буде. Ну то вже зовсім інша історія, зовсім інше відео. Оце вже на часах три часа дня, п'ятнадцять нуль нуль. Ми працюємо з десяти годин на полі. І я ж оце сижу в сідушечки од Віталя, як вона там називається, по науці не знаю. З подлокотничками все. То, в принципі, я вам скажу, не заморився зовсім. Подлокотнички ось регулюються. Піднастроїв собі і їдеш. Позирай тільки на сівалочку.
Красота. Земля від сонця підсохає капітальніше. Хто в полі сіє, хто вбирає, хто дискує, хто оре. Роботи в полі це капець. Всі в поля повиїжджали, погода ж дає. Всі бомблять, поки є такий момент. Кондьор, оце ще я загорівся дуже кондьором. Поставить на трактор кондиціонер. То що сонце, лупаше таке, що мама мія, а в кабіні не всидіть. Хоч бери да шорти надівай. Я взагалі думав, в трусямбах сісти та сидіть, балдей. Он, бачите, горбочок. Їду, їду, чую, щось трактор іде в нагрузку. Дивлюсь, коли забило. Попала ота притика. Прям на сошник, отак, і заб... сошник не крутився, забило. Зернопровод забило, зерно не сипалось і міндобриво. Оце вам на автопілоті й то протупив. То якби тільки сидів, дивився отак очима, куди ж вести рулем, то це був би неодноразовий випадок. Щоб ви понімали, он тракторець поїхав. Чоловік остановився, каже, а як ти сієш? Каже, чого ти без маркерів сієш? По чому ти, каже, орієнтуєшся? Та кажу, в смислі, які маркера? Кажу, ось, кажу, маркера, а що це таке? Автопілот. А що воно ділає? Та ну отак і отак. Багато ще людей навіть не розуміють, що це таке, як це сіять без маркера, або по ко- без колеса і так далі. Так що я думаю, що за такою штукою майбутнє. Точні технології є точні технології. Ось дивіться, йду. Отут був отсіяв, тут отсіяв, іду, ось остання сівалка цієї загінки. Воно собі веде, я собі сижу. Бомба. Бачите, як рання соя Аполло відрізняється по кольору від Мустанга. Щас збільшу. Ця світла Аполло, а та Мустанг темніша. Ну, подивимось, що вони нам насиплять. То вже потім, наступне відео і інша історія. На сьогодні із посівом закінчено. Засипали чуть-чуть, якраз хватить туди дойти, так як немає більше площі, щоб далі шандорить. Сойка ось стоїть, сойка оця убереться і мустанг убереться, коли вона там убереться, через неділю, через дві, не знаю.
Дисконеться і далі продовжимо посів. Так що на сьогодні відео з посівом закінчую. Це ось сойка Аполло, бачите, які стрючки. Та ну воно не тільки в нас, це в усіх в цьому році. Йо-моє, випало. В цьому році проблеми з соєю, так як дощі, дощі. О, дивіться, яке чорненьке. От посадка сирувата. Так, ну то, в общем, про вбирання то потом. Посів закінчено на сьогодні. Так що всім пока, всім дякую, що були зі мною. Все буде Україна.